За всі милості, які Господь явив до нас до цього часу. Хранив наше життя, ми з вами маємо таку можливість бути в Домі Божому, слухати Слово Боже, скажемо, що слава Богу. Ми з вами маємо праздничні дні, коли відмічаємо таку подію, яка сталася, сошествие Духа Святого. І маємо такий час, можемо ще порозмишляти над Словом Божим, можемо порозмишляти над своїм життям і можемо порозмишляти або подумати реальність дії Духа Святого в нашому житті. Я не буду читати Слово Боже, коротенько, немного порозмишляємо. Зачитав для нас із Откровення Йоанна Богослова з другої, з третьої глави. Буду читати для нас із чотирнадцятого віршика, знакоме нам Слово Боже. И ангелу Лаодикийской церкви напиши: так говорит Аминь, свидетель верный и истинный, начало создания Божия. Знаю твои дела, ты не холоден, не горяч. О, если бы ты был холоден или горяч, но как ты тепл, а не горяч и не холоден, то извергну тебя из уст моих. Ибо ты говоришь: я богат, разбогател и ни в чем не имею нужды, а не знаешь, что ты несчастен и жалок, и нищ, и слеп, и наг. Советую тебе купить у меня золото, огнем очищенное, чтобы тебе обогатиться, и белую одежду, чтобы одеться, и чтобы не видна была срамота наготы твоей. И глазную мазью помажь глаза твои, чтобы видеть. Кого я люблю, тех обличаю и наказываю. Итак, будь ревностен и покайся. Вот стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною. Побеждающему дам сесть со мною на престоле моем, как и я победил, и сел с Отцом моим на престоле его. Имеющий ухо да слышит, имеющий ухо да слышит, что Дух говорит церквам. Браті і сестри, ми з вами живемо у время, як много проповідників або людей, які зближаються з Богом, говорять, що ми живемо з вами во время, в період Лаодикійської церкви, послання, де було Ісуса Христа до Лаодикійської церкви. Я би хотів із нами сьогодні коротенько так направити наші думки. Вже з нами нам було казано, ми з вами чули, ми з вами відмічаємо сошествие Духа Святого, дії Духа Святого в житті народу Божого.
Ми не можемо всього осягнути, і я хочу вам сказати, признатися, може, ми часто не думаємо того, що ми не знаємо всього абсолютно дійствия Божі. Ну, є сокрито для нас дуже много, що для нас сокрито. Щось Бог нам відкриває, щось ми розуміємо, щось ми пережили в своїй житті, але все абсолютно по мірі зближення нашого з Богом, тільки Бог нам і відкриває. Я би хотів з нами коротенько сьогодні порозмишляти, щоб ми роздумали, якраз я нам зачитав, останній віршик я зачитав, що «Имеющий ухо да слышит, що Дух говорит церквам». Я би хотів направити наші взори всіх нас і на одну дію Духа Божого в житті народу Божого, це, що Дух говорить церквам. Це, що Дух говорить до народу. Це, що Дух говорить до нації. Це, що Дух говорить до світа. Це, що Дух говорить до сім'ї. Це, що Дух говорить лично до нас, кожного із нас. Имеющий ухо да слышит, да слышит, що Дух говорить церквам. І одне дійство Духа Святого або Бога Отця – це то, що Він говорить до нас із вами, з людей. І Він говорить якраз через Духа Святого. Через Духа Святого. Важливість заключається в тому, чи маємо ми вуха, щоб чути. Чи маємо ми вуха, щоб почути голос Духа Святого. Я зачитав нам ціле послання або до одної з церкви, цілое. Я не зачитав тільки один віршик. І він говорить до Лаодикійської церкви, він говорить до Ефесіанської церкви, він говорить до Пергамської, до всіх церков. У кінці кожного послання Ісуса Христа, до кожної церкви, до кожної сказано, «Имеющий ухо слышать, да слышит, що Дух говорить церквам». До кожної церкви Бог говорить то, в чому вона нуждалася. Не то, що вони хотіли чути, ні. Ми часто хочемо чути то, що нам до вподоби. Ми часто хочемо чути то, що нам любиться. Но Бог не так говорить. Бог говорить до кожної церкви то, в чому вона нуждалася. Якщо Ефесянська церква нуждалася в тому, що вона загубила перву любов, то Бог їй говорить то. Якщо церква нуждалася в тому, вона була мертва, то Бог говорить, ти мертва, ти носиш ім'я, що ти живий, але ти мертвий передо мною. Бог говорить. Бог говорить не то, що ми хочемо почути, браття і сестри, не то. Бог говорить то, в чому ми нуждаємося. І блажена та людина, блажено то серце, блажена та церква, блажена та нація, яка має вуха почути, що Бог говорить, що Дух Святий говорить до нас. Трагедія людства була в чому?
Трагедія людства була в тому, що люди противилися Духу Святому, що люди пренебрегали Духом Святим, що люди ожесточалися проти Духа Святого. Була трагедія всього людства. Чому Бог потопив перший світ? Чому Бог потопив перший світ водою? Тому що ми там читаємо, що Бог сказав такі слова: «Не вічно Духу моєму бить пренебрегаємим чоловіками». Люди пренебрегли Духом Божим. Ми кажемо, що зараз новозавітня церква, і воно є так, тому що Бог казав, що Він ізолє від Духа Мого на всяку плоть. На всяку плоть. Але Дух Святий во всі часи діяв у народах, у всі часи. Бог глядав собі людей. Бог глядав собі людей від, від создання міра, навіть коли люди впали, відійшли від Бога, але Бог глядав людей, щоб через них говорити до народу. Бог глядав людей, і Бог наділяв людей силу помазання, Бог давав людям Духа Святого, щоб говорити до людей. І Бог говорить до людей. І Бог істребив людство, чому потопив воду? Люди пренебрігали Божим Словом. Там були пророки в, в, в старозавітні часи, навіть часи, коли ще до патріархів, навіть часи, коли Бог створив, були пророки Божі, за яких ми знаємо, але за всіх ми не можемо знати. І Бог говорив до людей, Бог обращав людей від злих діянь, але люди пренебрігали Богом. Вони пренебрігали Духом Святим. В старі часи ми знаємо, були Єнох, за якого ми читаємо Слово Боже, за нього відкрито. Він говорив, він пророчествував. Ми читаємо за Ноя, в дні якого сталася ця трагедія. Це був теж Божий чоловік, це був теж Божий пророк. Але люди пренебрігали Духом Святим. І прийшла катастрофа, прийшла трагедія. Ми з вами читаємо трагедію ізраїльського народу, нації. Чому? Це був вибраний народ. Вибраний народ. Це був народ, якого Бог полюбив. Чому була їхня трагедія? Чому вони страдали? Чому вони були забрані в плін? Чому? Причина була така. Вони пренебрігали Духом Святим. Вони оскорбляли Духа Святого. Коли Бог вивів народ ізраїльський із Єгипта, написано, що Дух Божий вів їх до покою. Як Дух Святий вів народ ізраїльський до покоя? Браті і сестри, як? Просто Дух Святий вів народ ізраїльський через Мойсея. Тому що ми читаємо в Ісаї шістдесят третій главі, що Бог вложив в серце Мойсея Духа Святого. І Мойсей вів народ ізраїльський, це Дух Божий через Мойсея вів народ ізраїльський у землю обітовану. І коли народ ізраїльський восставав проти Мойсея, восставав проти Аарона, проти кого вони восставали?
Вони восставали проти Бога. Вони не Мойсея огорчали. Не Мойсея. Мойсей часто був огорчений. Він часто навіть Богу жалівся. Вони восставали проти Бога. Вони противилися не Мойсею, вони противилися, противилися Духу Святому, який жив в Мойсеї. І Бог через Мойсея говорив до них слова. І Бог через Мойсея вів їх. Бог через Мойсея. Але вони противилися. І ми знаємо як трагедію народу ізраїльського. Як мало людей зайшло в землю обітовану, браті і сестри. Впоследствии ми далі читаємо, народ ізраїльський обітований в землі. Народ відступає від Бога, падає від ідолопоклонства. Бог продовжує говорити. Через кого? Він говорить через пророків. Він говорить Духом Святим. Він бере людей і Дух Божий, він говорить до народу свого. Дух Святий говорить до народу свого. Але ми читаємо з вами у Слові Божому, що вони не покорялися Богу. Вони не покорялися Богу. І Слово Боже, коли Стефан стояв в діянні святих апостолів, ми читаємо перед Синедріоном. Він їм казав такі слова, ну, які, можливо, ранили їх. Він казав, що ви жорстоковинні люди з необрізаним серцем. Ви, каже, завжди противитеся Духу Святому, як ви, так і отці ваші. Завжди було противлення Духу Святому. Народ ізраїльський думав, що він побиває пророка камнями, що він уничтожає пророка. Ні, вони восставали не проти пророків. Вони восставали проти Духа Святого, яким Бог наділив пророків. Це були люди ізбрані, щоб говорити народу своєму. Бог жалів свій народ у всі часи. І Бог говорить до свого народу. Бог говорить до свого народу. Браття і сестри, Слово Боже каже, що маючи вуха, хай чує, що Дух говорить церквам. До Лаодикійської церкви Бог теж говорить. Він каже, ти говориш, що я багатий, розбагатів, я ні в чому не мав недостатка. Тут говориться, тут за матеріальні речі абсолютно нічого не говориться. Тут говориться за духовне состояние народу Божого. Народу Божого. Все нормально. Ти говориш, та я все нормально, я нормально, я служу Богу, я маю то, я маю Духа Святого, в мене є Ісус Христос, я маю Слово Боже. Ти говориш, я багатий, я розбагатів. Але каже Слово Боже, але ти не знаєш. Ти знаєш, що ворог тебе обкрав. Ти не знаєш, що ти бідний, ти не знаєш, що ти нещасний, ти не знаєш, що ти жалкий, нищий, сліпий. Най, ти не знаєш того, що Бог обкрав, ти не видиш своє состояние духовне. І Слово Боже каже, так будь ревностен, покайся. Бог каже, покайся. Имеющий ухо слышать, да слышит, що Дух говорить церквам. Браті і сестри, Дух Святий не говорить то, що нам до вподоби. Ні, не говорить то, що ми хочемо почути. Не говорить. Запомніть, ні. Він говорить то, в чому ми нуждаємося. Воно може бути нам неприємно. Воно може бути нас ранити, нас огорчити. Але Він говорить то, в чому ми нуждаємося. В чому ми нуждаємося. Ми з вами знаємо і читаємо у Слові Божому ситуацію, яка склалася у житті Саула. Ми много за нього проповідуємо.
Це був чоловік, який був помазаний Духом Святим. Він був помазаний Духом Святим. Але до нього приходить другий чоловік, який помазаний Духом Святим. Приходить Самуїл. Ви знаєте, яка велика різниця знати, мати своє місце у церкві, в народі Божому. І сходяться два люди, і той має Духа Святого, і той має Духа Святого. І Самуїл приходить до, до Саула і каже йому слова, що так і так, каже Господь, що я вспомнив, за що зробив Амалик, то піди уничтожь Амалика. Ми читаємо ту історію. Абсолютно все уничтожь. І коли Саул йде, робить свою справу, але все не уничтожає, а царя залишає, кращої здобичі залишає, то приходить Самуїл. Каже, що ти зробив? Чому ти не послухався голосу Божого? Чому ти не послухався голосу Божого? Та він каже, та я ісповнив волю Божу. Але каже, що я чую за бліяння овець, мичання волів, що то таке? Та народ, каже, пожалів, пощадив. І що було Слово Боже сказано до Саула? Неужели всесожжение и жертва столь приятно голосу Богу, як послушання голосу Його, як повиновення Духу Святому? Чи воно так приємно? Це були люди два, які були помазані Духом Святим. До чого я хочу сказати, браті і сестри? Саул міг сказати, слухай, я теж маю Духа Святого. Саул, ти маєш помазання Духа Святого на царство. Тебе не то помазання, ти не є пророк. Ти царем Бог тебе помазав. І Бог в тому тобі буде поспешествувати, Бог буде тобі допомагати в тому, на що Він тебе помазав. Але до тебе прийшов чоловік, який помазаний в пророка, через якого Бог говорить. І ти повинен був послухатися голоса Духа Святого. Ти повинен був послухатися голоса Духа Святого. Браті і сестри, имеющий ухо да слышит, що Дух говорить церквам. Ви знаєте, Слово Боже написано, і часто ми можемо в тому або спотикатися, або попадати в обольщення. Ну, написано, всі будуть научені Господом. Всі будуть научені Господом. Да, всі будуть научені Господом. Бог всіх нас учить. Але, браті і сестри, у Бога є структура. У Бога є структура. Бог учить, іначе, якщо б всі були научені Богом, то не написано б в Слові Божому, що Бог поставив в церкві кого? Одних. Апостолами, пророками, учителями, евангелістами, пастирями. У Бога є структура. У Бога є, як Бог учить народ. Ви знаєте, мені приходилося, коли я покаявся, я пару лиш років, і ми якось бесідували так, в общенні було, то молитва була, і одна сестра каже, та мене Дух Святий в тому не обличає. Ну, коснулося трошки за одіяння, за одежди, мене не обличає. А він тебе не буде обличати, якщо ти любиш той гріх, ніколи. Але Бог до тебе прийде і скаже тобі Слово Боже, через Слово Боже, через проповідника. Він скаже тобі. Він тебе в тому не обличить, ти то любиш, тобі то нравиться. Але Бог говорить не то, що тобі любиться, не то, що тобі нравиться, то, що ти нуждаєшся, щоб ти поправив себе, щоб ти себе поправив. Маючи ухо чути, хай чує, що Дух говорить церквам. Браття, сестри, В цей час, цей трудний послідній час, ми б всі хотіли проявлення Духа, Духа Святого. Я в тому числі, я би хотів, щоб було проявлення сили Божої, сили благодаті, тому що ми безсильні, ми ніхто. Ми всі з вами раді, правда, коли прикасається Господь, оживляє наші серця, ми раді, душа наша радіє. Але як рідко воно буває. Але чому воно так рідко буває? Можливо, нам треба задатися питанню: Господи, чи не огорчили ми Духа Твого Святого своїми дійствами, своїми поступками? Чи ми чи не противилися ми Духу Твоєму Святому? Написано в Слові Божому, кому Бог дав Духа Святого? Коли Петро говорив перед Синедріоном, каже, свідетелі тому ми, коли казав за Воскресіння і Дух Святий, якого Бог дав повинуючимся Йому. Бог дав Духа Святого тим, які повинуються Йому, повинуються голосу Божому. І якраз Дух Божий відійшов від Саула через що? Через непокору Духу Святому. Не через блуд, але не через п'янство, через непокору Духу Святому. Коли Бог сказав, він не, не виконав, він воспротивився тому. І, і Дух Святий відійшов від Саула. Дух Святий відійшов від Саула. Моє бажання, щоб у нас Господь благословив. Я вірю і знаю твердо, що в цей послідній час Бог говорить Духом Святим до церкви своєї. Я хочу сказати на всі сто відсотків, що сьогодні Бог призиває церкву свою до освячення, до очищення. Він хоче явити свою силу славу, але Бог призиває свою церкву до очищення і до освячення во всіх сферах нашої житті. Він призиває нас лічно, кожного лічно. Він призиває церкву, Він призиває сім'ї, Він призиває народ Божий до очищення і освячення, щоб був вдалений всякий гріх, який препятствує стає преграду дій Духу Святому. Всяка нечистота, всяка мерзость. Бог говорить сьогодні до народу свого, до церкви своєї. І маючи вуха, хай чує, що Бог говорить. Хай Бог дасть нам уха духовні. Хай Бог поможе нам, щоб наші вуха відкрилися і ми почули, що Дух Святий говорить сьогодні до нас. І ми вийшли на зустріч і сказали: Господи, ми готові, а ну Ти поможи нам. Поможи нам, Господи, очистити життя своє від всякої скверни, від всякої нечистоти, від усякого блуда, від всякого властолюбія, користолюбія, гордості, надменності, судів, пересудів, від усякої клевети. Господи, поможи нам очистити серця наші. Поможи очистити церкву свою, щоб Дух Твій Святий діяв у народі Твоєму. Ми так часто хочемо, щоб люди каялися, правда? Ми хочемо, щоб люди приходили. Браті і сестри, написано в Слові Божому, хто прилагав спасаємих в церкві? Господь прилагав ежедневно. Чому? Тому що там діяла Божа благодать.
Там діяв Дух Святий. Ми би хотіли силу людей затягнути в церкву. Не вийде. Люди можуть прийти притворно, з якимись наміреннями, з вигодою, але істинне покаяння дає Дух Святий. Але треба, щоб в церкві діяла Божа благодать, щоб церква була очищена, освячена, і Дух Божий влік людей у церкву. Моє бажання, щоб нас Господь усіх благословив. Маючи уха, хай чує, що Дух говорить церквам. Хай поможе нам Бог у нашій житті, а йому хай буде слава. Амінь.